Любі друзі, я всіх вітаю з Днем Пресвятої Богородиці. Зараз а, в мене був такий дуже духовний момент, яким я хочу поділитися з вами. Дуже глибокий. І а, я зараз знаходжуся а, в Польщі, в центральному храмі, в одному з а, таких чудових центральних храмів, де, а, мабуть, зачиняють. Я зараз вийду на вулицю і розповім.
Мені тільки що сказали, що ми майже е, не замкнули в церкві. Ну, такий дуже приємний чоловік е, зачиняв двері храму. Е, сказав з паном Богом, це по-польську, е, ну, з Богом. Е, і тут пам'ятник Міцкевича. А, дуже таке е, глибоке відкриття мені прийшло, ще самі треба це е, переварити, як, як можна сказати, так. А, говориться в Біблії про приход Ісуса, що буде ще один приход Ісуса, і а, зараз а, от мені прийшло таке, що а, те, що зараз а, стається а, з Україною, а, це і є приход а, Ісуса. Так само, як його розіп'яли жорстоко варвари на очах у матері. Так само і зараз Україна стає улюблена, як улюблений син був розіп'ятий, так улюблена Україна на сьогоднішній день є розіп'ятою на очах у всього світу. Улюблена дочка Бога. Тому що питання в мене таке, це відповідь на моє питання, як можна взагалі таке робити з Україною, з Україною. І це була відповідь на моє питання на цій службі. І ми маємо розуміти це, що Україна зупиняє терор у світі, тому що туди, куди йде світ сьогодні, це не було, це не є те, куди він має йти. І сьогодні Україна Як Ісус направляє світ в іншому руслі. А саме тому український прапор розійшовся по всьому світу, як Біблія. Ісус дав знання людству, дав шлях, Україна дає свободу. Свободу, волю. Не просто так. Гімн України має такі слова. І найскладніше, що є в моєму розумінні сьогодні, це те, що на наших очах, як на очах Марії, відбувається таке страшне, що нам дуже легко а, перестати десь, можливо, дякувати Богу. Уявляєте, Марія, попри все, що ставалося, це найстрашніше, це просто втратити дитину на очах своїх для матері, це, ну, це просто найгірша трагедія, це та річ, яку жодна мати не може пережити. І нам, як Марії, необхідно слідувати її прикладу, тому що це найсвітліша жінка за всю історію людства, приклад для всі, всього жіночого роду. І вона казала такі слова: «Я дякую Богові, бо велике зробив мені Всемогутній». Це жінка, на очах якої розп'яли її сина. І вона все одно молилася Богу і не втратила віри, і була все одно з Богом. І ми можемо, якщо ми мудрі, наслідувати це. Ми можемо це зробити за допомогою духовних практик, за допомогою вивільнення, за допомогою психології, знань по психології, як працювати з травмами, як працювати, як виймати з свого тіла, зі своєї підсвідомості страшні такі програми. Те, що ми пережили, переживаємо, це ті речі, які просто глибоко накопичуються всередині людини. Якщо ми не можемо це вивільнити, воно може провокувати хвороби і, звичайно, це не є здорове життя. Тому ми можемо наслідувати Діву Марію Пресвяту Богородицю, світлу, чисту, і розуміти те, що відбувається сьогодні. А сьогодні відбувається саме це. І ми все це розуміємо, тому що це очевидні речі, тому що ми всі бачимо, що саме так воно і є. Це, ну, для цього не треба бути як, якоюсь особливою людиною, щоб це побачити, що так воно просто є. Це таки, така, можна сказати, місія України, це хрест України. І в руках кожного з нас світло, так само, як в руках Марії світло, яке вона несе нам, а ми маємо нести його далі в світ. Спершу собі, а потім всім іншим. Тому що світло починається з нас, із середини. Світло – це відсутність цієї болі. Ми маємо звільнятися від болі, ми маємо продовжувати дякувати Богу за світлий день, вимолювати, можна сказати, життя всіх живих, які поклали свої життя за Україну, тому що в Богу нема мертвих. І всі ті, хто загинув сьогодні і гине в тортурах, вони всі живі. І це не просто слова, воно просто так і є. І Ісус це показав. Е- і головне – це ми, які маємо берегти спокій, які маємо продовжувати вірити, продовжувати дякувати, не просто відбудовувати Україну, а відбудовувати із вдячністю і любов'ю, і розуміти, що це плата, як Ісус колись заплатив плату за наше з вами сьогодні щастя, за ті знання, які є в Біблії, за ті знання, які є в нас про Бога, поважайте свою матір, батька, не робіть один одному кривди. Це все Він нас навчив. Це Його день народження, ми святкуємо його кожного року. двадцять двадцять два. І сьогодні Україна виконує ту саму місію, Божу місію. Тому ми маємо з повагою відноситися а, до Христа. І я думаю, що просто від цього розуміння стає трошки легше. Ну, мені, наприклад, стає трошки легше, тому що а, коли ти розумієш, що ти робиш Божу справу, то хрест нести легше.
А, тому я дуже рада, що сьогодні, от в День Святої Пресвятої Богородиці, Пречистої Богородиці, відкрили, відкрились такі знання. Мені дуже полегшало, тому що я дуже переживала ці три дні. А, дуже було складно зрозуміти, в-, взагалі покласти це в голову, як таке може бути, як можна, е, а, так ставитися, ну, взагалі. І мені зараз стало від цього легше, тому я ділюся цим, а, ну, на мо-, на мій погляд, дуже важливим, а, відкриттям. І я бажаю вам щастя, здоров'я, бережіть себе, не хворійте, а, лікуйте себе очищенням, очищуйте свою підсвідомість, звертайтеся до своїх дитячих травм, не бійтеся, там ви знайдете якісь, е, страшні, е, на перший вигляд, такі страшні речі, але вони всі трансформуються. Вони, коли вивільняться, вам стане легше, ви будете легкими, світлими і такими, якими ви є насправді. Ви будете дуже щасливими. Тому я вітаю всіх із Днем Святої Богородиці. Я дуже дякую Богу за ці знання, за це відкриття, яке сьогодні, е, з такою, е, ну, радістю я отримала. Я дуже дякую Богу за це вивільнення, за це розуміння. Хай Бог нас всіх благословляє.